А, можна знімати.
Що, ти знімаєш зараз?
Так.
Та я то. <laughs>
Тоже.
Доброго часу доби, любі друзі.
Оу, любі друзі. Шановні громадянини.
<laughs>
Ми граємо. Та! Ми граємо в Contagion. А!
О!
А! Він за Фаустом пішов. <laughs>
Так, це така гра, в якій треба виживати, виконувати місії в зомбі-апокаліпсисі. І в нас тут е, зараз
Ножик, він безполезний.
полезне якраз. Я нам так.
Та в нього range маленький.
Я нам так валив.
Ну ладно, пішли далі. Та, е, тут є пара цих. Е, Escape, е, що там ще є?
В режимі гри Escape, Hunting і все вроді.
Та. Ні, ще якісь є, три режими.
Да? Ну, один, одним словом, Escape це нам треба вибратися звідси. Наразі ми зараз вибираємось з
З поліцейського участку.
цього. Ні.
Від тата, поліцейський відділок?
Поліцейський відділок більше похоже на в'язницю.
Ну, бо, ну це ві... Так, мінус один. Десь тут буде мінус два. І мав бути мінус три. Воу!
Це все через тебе, бляха.
Через мене? Тут що, я розмахую пістолетом наліво і направо? Ага, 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 ага.
Ага, лол!
Лол, лол.
От побачите відео, що я з...
Патрони закінчились.
прям цілюсь в голову.
А реально, тут дуже важко попасти в голову.
Там щось було?
Та, тут зомбі є. Я не можу розуміти, де він. Ага, ну молодець. Я його відкинув. А, ні, там ні.
Це я взагалі-то вбив.
Мінус. От, ну добре, ти його вбив.
Через вікно пролізти не можна.
Ні, до речі.
Іде, ідіотизм.
Бо це тупо не виглядало. Так, а для того, щоб нам ви... Слухай, я теж, напевно, хочу таку зброю навчитися. Я навчуся нею грати. А для того, щоб нам вибрати звідси, нам, напевно, будуть потрібні ключі. А ключі...
Mm, ну я йду шукати. Я йду в це от приймальний відділок.
Ну, то я не тобі розказую.
М?
Кажу, та я не тобі розказую.
А.
Я знаю сто відсотків попадати з пістолета в голову. Тут просто підходити впритик.
Так.
Чувак, ти говорив, які патрони для пістолета?
А, для пістолета червоні.
Добре. Ти мав рацію.
Я мав рацію. Я не мав рацію. Ні, я мав рацію. Не скажу, звідки я де я дістав. Таємні канали. О, жовті патрони. Боже мій, я не можу дістати патрони з іншого кінця стола, це жесть.
Лох. Тому що.
Ні, в мене руки короткі.
О, я знайшов ключі.
Молодець. Будеш ти ключеносцем. Ти чого віха зависла? Це жесть.
Це десь біля мене. Ага, я бачу її.
Ага, во, нарешті. Все, ти, слухай, ти не бачив там руку цієї небезпечної зброї? Відкрий двері.
Сюди ходи.
Що там ще одні ключі?
Ну, типа, дві пари.
А, ну окей.
А, до речі, хочеш? На, тримай. На.
Ага, зачем мені твій вогнегасник?
Ну, я не знаю. Так, тихо, чекай, дай я тут їх всіх ножем пере... перевалю.
Та ми туди не можемо зайти. О, чувак, не хочеш ес ем ге?
Уже можем, чуєш?
Ладно, я забрав.
Де, де, де? Ти взяв?
Та, ми бачимо на руках. Де можемо? А ти що, відкрив двері?
Да.
О, мужик.
А що нам тут ще робити?
Нічого. Так.
Вот.
До речі, у мене, напевно, було багато лишніх звуків на фоні. Та куди йдемо? Ти двері відкрив, йдемо валити їх.
Ну, пішли. А, ми там все обшарили вже?
Ні, ми ще вернемося, надіюсь.
Тихо, дай я, дай я, я, я.
Ну давай. Фал з ножиком проти трьох зомбі. Ага, ага. Я все одно промажу. Та ну не рухайтесь.
Ау! Ау!
Скільки в тебе? п'ятдесят чотири відсотки. А, думаю проти. Слухай, а ми тут дивилися? Ти диви...
Да, да.
Ти дивився.
Я вже, так. Якийсь тут біг в цій грі трохи дивний.
А, та, то ближній бій недороблений трохи. Або він зроблений не так, як я і хочу. Та тут і стрільба не дуже то дороблена.
Так.
Ні, ну реально, я в голову стріляв.
Три рази йому в голову попав.
А тут можна зразу декількох завалити одним пострілом. Можна в вісім разів в голову не попасти.
Ну диви, прям скронь.
Вона пролетіла через голову, там графіка показала. Слухай, це, походу, був соліст цього. Якоїсь групи, щось типу Горіллас.
Лока? Ми тут, здається, ще не було.
Ні, ми тут ще не були. Чувак, ти граєш другий раз.
О, дивись, тут якийсь прохід. А, тут честь. О!
М.
Хтось, хтось тримав Desert Eagle. Чи то. Ні, це Кольт, це Кольт.
Блін, да це... й- Або я криворукий, або... Або цей зомбі дригається неправильно. Я не знаю, чи я зразу договорив. О, патрони, патрони. Це айфон? Ні, це просто лампочка, це не...
Ні, це лампа, ти що? Що, не бачиш, вона червоним світиться?
Чувак, вийди, я попісяю.
Ну, давай я тоді вийду.
А... <laughs> Мужик.
Що, що там було?
Мужик. Мужик, ти де?
А. Граната?
Та.
Лоу. То скільки пол...
Лол.
цих от кімнаток, в яких можна зайти?
А в них можна зайти?
Да.
Там щось є?
Ммм, офігіло?
До речі, я так розумію, та, мені, мені світить тільки мій фонарик, а тобі тільки твій фонарик.
Ні, а, да. Ні, типу бачиш, що ти куди ти світиш?
Я не... Та, але що, що ти освітлюєш, не видно.
Да.
А, так вот, ми сюди... Ми тудою заходили сюди.
А, ти типу пару виходів чи що?
Ти... Та, ти тут... Ти тут помер, а потім пішов ззаду і мене вбив засранець.
О, тут в туалеті капець, кров'яки.
Тобто я тут зомбі відстрілюю, а він в туалеті сидить. Газетку читає.
Диви, диви. О!
По кому ти палиш? Зупинись, підійди ближче. Так, мені щось знову щось бібікнуло.
А, треба перезарядитися.
Ммм. Ладно, розберешся з ним. <laughs> А, ключі, ключі, ключі.
Скільки тут зомбаків. Якщо б тут був е, статус, скільки ти зомбаків вбив, я би тебе перегнав м, точно.
Так тут є стати.
А?
Ні, нема. Не, нема стати. О, чувак, тобі потрібен дробаш?
Та, та, я зараз візьму.
У ліфті там стоїть.
Хоча ні, візьму собі. У тебе є якась. М, А, у тебе немає вільної руки.
У мене, гра... у мене граната. О, треба буде, чуєш, зайти на стадіон і кинути гранату.
Та, о, точно, да. Так. Е, Я візьму замість ключів.
Ем...
Ну, дробаш то все-таки сила. Так, стоп, там не було ніяких патронів? Тут, здається, мали бути патрони.
А, орієнтовно десь треба впалити сюди. Да, я вгадав. Або не вгадав.
Тут були жовті патрони, але я не пам'ятаю, чи вони точно тобі підійдуть. Слухай, я завжди...
Е, мені треба таке, типу, як коробочка.
Слухай, я завжди мріяв це зробити. Можна я це зроблю?
А?
Можна я це зроблю?
Що? А, ну давай, давай. А чекай, чекай, дай я це зазніму. О, давай. Лол. Ну, як завжди, криворукий.
Ні, мене цікаво, як воно зірветься. Там, до речі, не можна було кинути ніяк туди. А, тут хтось стоїть.
Тут якась кнопка була, я її натиснув.
Здорово, сексуальна чувіха зомбі.
Надіюсь, це буде, до речі, нормально чути.
Я тоже надеюсь. Ать!
Мене просто мозги розносить.
Ать! Ать! Ать!
Давай на низ.
У мене патрони закінчились.
О, нова ця смс-ка. Е... Ага, у нас, коротше, тут е, чекають двері з... Ага, вот, вот вони. Їх треба якось зламати.
Так, звичайно, у нас ключі є.
Давай, дивись, які тут двері, ти бачиш? Диви.
А! Чувак, ззаді!
Хорош.
Так можна... Ой, не то, то Б.
Їх треба чимось розбити.
А ключами не підійде, типу?
А?
Ні, ключами не виходить.
Тут навіть дві таких дверки.
А я чомусь думаю, що нам треба кувалду, так, не викидати СНГ. Чувак, я походу спустився кудись. А, то ти спустився. Так, а ці двері ти пробуй відкрити? Ага, тут такі самі двері. Я так розумію, нам треба кувалду або щось таке.
Угу.
Цвяхошарп. От, нам треба цвяхошарп.
Пішли в спортзал, я думаю, в спортзалі.
Е...
Не ще як в спортзалі, на спортмайданчик. Так, будуть толпи зомбі, говори.
Толпа зомбі!
Ні, ну великі толпи. То я не хочу дробаш на. А, во.
Е... Круто. Я без патронів лишився. Фо, захищай мене, бо я маленька беззахисна червона шапочка.
О! А, н-
Ти вниз пішов?
Ні.
А куди йдемо, в принципі?
Ну, вниз, вниз, вниз.
Зомбі з шахти лізуть. Ні, з даху.
О, double kill.
Ой, йопти, скільки їх.
А, чувак, я йду до тебе, тому що в мене один пі- патрон в пістолеті і три патрони в ес ем ге. Чекай, ні, я її завалю, я її завалю, не переживай. Ні, не це. Лише й на мене, ні, ти стріляй по інших. Бачу, я завалив. А це нічого не змінило.
Чекай, чекай. Ух. А! Тиснуть з усіх сторін. Рон, десять хп. У
Е, сімдесят хп, але це нічого не міняє.
мене десять.
Чекай, я таку в рукопашку зможу його завалити?
Мінус три з одного удару.
Боже, чувак, рятуй мене.
Фух.
Тебе єдиного лишились патрони. Ми якось погано граємо цю гру. Ми дуже погано граємо цю гру. Ай-ля-ля-ля.
Та бо тому що це ти.
Це... Ай-яй.
Патрони просираєш постійно. Ну. Мені потрібна ін'єкція.
Я... З чого? Ми не знайшли його.
Та в тебе ж є цей.
У мене що в мене є? У мене є ес ем ге, пістолет і ключі.
А ти.
Взагалі-то ходи, тут треба в двері вистрілити, їх тут п'ятеро. Тебе ще є патрони? В двері, ні, в двері, в двері, в двері, сюди, сюди, а, може.
А звідки вони беруться, Рон?
Е, думаєш, я знаю, я зараз пробую вибрати зі стульчика. Слухай, дай гляну, може, я, може ми щось пропустили? Ні, ми тут подовго щось пропустили. А, дверей вже нема. Боже, ця кнопка.
Фух.
Цьому зомбі, походу, абсолютно насрати на мене.
Ого, а що я тут знайшов? Неможливо двері відкрити. О, патрони.
Е, чувак.
Я знайшов твої патрони, як мені тобі їх віддати?
Джей. Ти я майже її забив. Диви, е, не той Джей.
Тримай. Ні, а.
Інший Джей.
А.
Це до чого патрони?
Не знаю, вроді твої.
Це до автомату, вона нема автомату.
Я так і поняв, що це до калаша.
О, чувак, чувак, рятуй, рятуй, рятуй. Звідки вони валять?
Я тебе задамажив трохи.
Ти по мені не палиш.
Звідки вони лізуть?
А, я виконав.
Понятно, ясно, понятно, вони згори лізуть.
Їх там ще купа.
Так звідки згори? Тут нема сходів до гори.
Е, там де ліфт.
Та ні, вони звідси йшли. Вони з криші падають!
Ну от-от. О, все. Я здох.
Ти помер?
Да.
Я ключами затикаю. Ні, нічого не вийде.
Рон, ти де?
Що? Ага! Хлопаки, тепер ця падлюка за мною буде ганятися.
<laughs> Рончик.
Фауст, тільки попробуй до мене підійти. Це ти засранець? Я знаю, що це ти. Я знав, що це ти!
<laughs>
Відійди від мене! <laughs> Козьол. А.
Ну що ж, любі друзі, ось такий contagion. <laughs> Рон.
Він постійно перший помирає, а потім. Ладно, все, все, закінчуємо.